Нами відеозв'язком ІВАН СТУПАК, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, слава Україні! Ми раді вас бачити.
Вітаю, вітаю, дякую за запрошення.
Отож, німецьке видання «Більд» з посиланням на експертів та аналітиків опублікувало матеріал, у якому йдеться про те, що українська армія, ймовірно, готується до того, щоб завдати нового удару по Керченському мосту. Про це свідчить, зокрема, нещодавня атака Збройних сил України по російських поромах. Тим часом рух АТЕШ, який називає себе партизанським, повідомляє, що російські військові посилюють охорону Керченського мосту. Туди вони звозять додаткові системи протиповітряної оборони. Ну і, власне, пане Іване, вже вчергове з'явилася тема Кримського мосту і вчергове виникає питання доцільності, так, його ураження. Ну, то, на вашу думку, доцільно чи недоцільно з точки зору такої військової перекрити постачання озброєння, яке надходить до тимчасово окупованого Криму саме через Керченський міст?
Ну, це питання дискусійне, дуже дискусійне. Це не просто там, а давайте ми там жахнемо, знесемо його. Ні, секундочку, ну скільки зусиль буде покладено. Завжди кажу, давайте рахувати, що ми витратимо, які зусилля, час, озброєння, людей, людина, години на те, щоб знищити, треба пошкодити цей міст, і що ми отримаємо в кінці. Тобто ми з вами завжди казали в попередніх зустрічах, що вкладення цих бізнесів, вони повинні бути такими, щоб результат був от таким. Ну, це в ідеалі. Коли вони повністю навпаки, от вкладення такі, а результат мінімальний, ну, це значить, що ти неправильно плануєш, що в тебе там з оцінкою ризиків неправильно все. Тим паче, росіяни майже вже побудували лінію залізничну по півдню України, ну, на жаль. От, і тому треба зважати, що перевозиться цим Кримським мостом. Там, наприклад, за місяць треба рахувати, скільки військових вантажів було перевезено Кримським мостом, скільки було по залізничній колії, щоб потім врахувати, якщо ми там знищимо цей міст, що це нам дасть або що це нам не дасть. Тобто це дуже не емоційна ціль ні в якому разі, тут з холодним розрахунком треба підходити, бо у нас немає зайвих там ракет. Якщо б у нас там, не знаю, 1000 зайвих ракет лежало і сидить, не знаю, пан Сирський, такий думає, капець, а куди ж використати? Точно, Кримський міст, йолки, забули, давайте половину по Кримському мосту. Ну, у нас немає таких ресурсів. Кожен ресурс для нас дуже вкрай обмежений і вкрай цінний.
Пане Іване, власне, про та залізниця, про яку ви говорили, вона може замінити Керченський міст для окупантів?
Ну, залізниця так, дивіться, в чому фішка цієї залізниці? На жаль, ну, там я трішки в історію піду, а потім назад повернуся. Саме завдяки тому, що у нас з росіянами одна залізнична колія однієї ширини, ну, радянський тип, це дозволило росіянам ще в 2014 році дуже швидко підвозити залізничну колію, навіть з Владивостоку, просто відправити ешелон 2, 3, 10, 15 в напрямку Донбаса, і воно все просто там, ти перемикаєш направлення, воно приїздить, розвантажується, техніка велика, багатотонна, тонни боєприпасів, десятки тисяч тонн боєприпасів, десятки вагонів. <clears throat> Тобто залізнична колія дуже активно працює. Якщо б у нас була європейська колія, то росіянам довелося б підтягнутися, перевантажити, переміститися, перетягнути цю, ну, змінити колію і потім рухатися далі. Тобто це вкрай ускладнило б. На жаль, залізнична колія виконує велику роль у забезпеченні російського війська всім, от всім, починаючи від особовим складом, закінчуючи якимись там запасними частинами. Просто можна, ще раз, з Владивостока, з Мурманська відправ, воно їде тиждень, два, півтора, можливо, швидше. Приїхало, розвантажилося. Тобто ця колія, на жаль, вона буде ефективною. Знищувати її можна, окей, вона довга, вона слабка саме на своїй довжині. Але єдина фішка в тому, що росіяни розраховують, що буде прилітати коштовні українські ракети, ну, західні ракети по залізничному полотну, там, не знаю, 100-200 метрів пошкоджено. Протягом 5-6 годин вони теоретично можуть це відновити, покласти нові ці фрагменти залізничної колії і рухатися далі. Звісно, що Україна буде шукати слабкі місця, де велика кількість російських потягів, скупчення їх, щоб, ну, гамузом так, гуртом знищувати. Але одразу скажу, росіяни вже розглядають таку можливість ховатися за цивільними. Нагадаю вашим поважним глядачам, що в 2014 році російські військовослужбовці, які тоді ще не називалися військовослужбовцями, а називали себе ополченцями Донбаса, вони, переміщуючись містом Донецьком, вони використовували в якості прикриття дітей. Є світлини, де вони просто за шкірку тягнуть дітей, ховаються за них. Розрахунок такий, що якщо влучить військового, то вб'є ну, буде вбита і дитина, поранена. Це картинка шикарна для російської пропаганди. Так само вони будуть ховатися за цивільними. Тобто в переміжку з військовими вантажами будуть стояти цивільні потяги. Ну, уявіть собі, не знаю, там потяг, що там, не Краснодар, господи, що там, Омськ, Бердянськ, їде там цивільні, тягнуть їх, і поруч стоїть платформи з танками. Вони чудово розуміють, що якщо по танкам прилетить, цивільних в хлам, і це для росіян буде великий-великий подарунок.
Тобто, фактично, знаєте, якщо розраховувати те, що до Керченського мосту все-таки далі, а до залізниці начебто ближче, так, то все одно питання не вирішується, знищувати чи не знищувати.
Перепрошую ще раз, чи знищувати Кримський міст, чи ні?
Ні, маю на увазі, що до Кримського мосту далі все ж таки, ніж до залізниці.
Так.
Тобто до залізниці, в принципі, ну, ймовірно, що добити все-таки легше. Але якщо от про те, що ви говорите, та, от, власне, те, що вони будуть прикриватися цивільними, і якщо це просто там зруйнується якийсь шматок полотна, вони його зможуть відновити, то, певно, якісь інші методи, способи шукати, аби залізниця, можливо, не працювала наповну.
Ні, дійсно, що є варіанти, як можна Пошкодити залізницю, є ці залізничні шафи релейні, є якісь вузли, є місця ремонтування, ці залізничні депо, де треба ремонтувати. Я думаю, що наші військові, наші розвідники вже працюють над тим, щоб, окей, хай не по полотну, хай не по вантажу, але зробити так, щоб взагалі цією колією не можна було користуватися, щоб там, не знаю, ну, окей, не буду розкривати всі карти. Зробити так, щоб залізнична колія не працювала, або в крайньому випадку працювала з суттєвими затримками.
Пане Іване, щодо Керченського мосту, партизанський рух теж повідомляє, що росіяни почали туди стягувати більше протиповітряної оборони. Ну, тобто їх теж це питання, в принципі, бентежить, я так розумію. І от втрата Керченського мосту, на вашу думку, для них це от військова втрата чи все-таки іміджева більше?
Ну, це треба рахувати. Що там 3 роки тому це була військова ціль, беззаперечно, вони тягали тут техніку, амуніцію. Потім після перших ударів Служби безпеки України, коли вибухнула там вантажівка 21 тонна гексогену, вони зрозуміли, що не можна використовувати тепер в старому форматі. Треба робити диверсифікацію, треба по суші тягати. Вони почали автомобільним транспортом, потім залізничну колію робити. Треба рахувати, що в них зараз більш в пріоритеті: міст, дорога або залізнична колія. Чого більше? Де більше цивільних, де більше військових, якщо військових, то яких саме? Чи це техніка чисто, чи це паливно-мастильний матеріал. Тобто тут треба робити велику-велику вибірку для того, щоб чітко для себе проаналізувати. Якщо ми зараз кажемо, то я більш переконаний, моє припущення, що Кримський міст – це більше іміджева ціль. Для нас це, звісно, клас, супер, марка в Фейсбуці, меми, фотожаби, це буде ідеально. Звісно, для росіян буде неприємно, що ми ж тут будували, ми робили. З іншої сторони, скільки зусиль. Згадуємо, будь ласка, Антонівський міст в місті Херсоні. Українці його просто як швейцарський сир, вони робили прокол за проколом цими ракетами, і все одно він не руйнувався. Просто не руйнувався. От, ну, така специфіка його була. Кримський міст, то ситуація така вже більш, ну, конструкція більш суттєва, більш серйозна та ґрунтовна.
Пане Іване, чи можна припустити, що фактично такими статтями, як от у Більд, так, там, де вони припускають, що Збройні сили України готуються завдати удару по Керченському мосту, Україна от може тримати Росію у стані такого напруження і якогось очікування неприємного?
Звісно, як частина тактики, це, звісно, класно. Так само, наприклад, є окремі напрямки, де Україна присутня мінімально, здавалося б, нащо тримати ці невеличкі населені пункти, можливо, простіше відступити, відійти. Я не буду казати, що це за напрямок, ну, ваші глядачі здогадаються. Але задум такий – тримати росіян якомога більше в напрузі, щоб вони більше ресурсів туди вкладали.
щоб не відтягували на інші напрямки. От дивіться, Кримський міст – це велике скупчення російських сил протиповітряної оборони. Різноманітні комплекси, велика кількість людей, які постійно патрулюють, інспектують, водолази, якісь дельфіни, повітряні кулі, авіація там постійно, щоб місто охороняти. А тепер уявляємо собі, моста немає, все, немає. Тоді ну що починає? Так, авіація на фронт, військові на фронт, хто там ще там, техніка на фронт, ППО на фронт. Тобто, ну, як задум, це дійсно виглядає дуже круто поки що.
Пане Іване, і власне, якщо говорити про сам тимчасово окупований Крим, то останнім часом там фактично постійно лунають вибухи. Чи можна сказати, що фактично і тимчасово окупований Крим став такою повноцінною зоною бойових дій?
Абсолютно вірно. З 22-го року з класичної фрази «Мамочка, пора убігать, поки не стало поздно», все, туди прилітає регулярно, день через день, раз на тиждень. Ми навіть вже втомилися рахувати, скільки було туди прильотів. А згадайте, як це починалося. Росіяни ж погрожували, що це територія Російської Федерації. Раптом що прилетить, все, це буде перша та остання ядерна війна. Прилітає, прилітає регулярно в штаби, стільки полковників вже там знищено на окупованому Криму, скільки авіаційної техніки, систем протиповітряної оборони, це все кошти, це шалені кошти. Окей, росіяни можуть не рахувати їх, але, ну, гроші вони ж не рахують, але відновити це не можна швидко, не можна замовити китайський зразок, це ж треба замовляти західні комплектуючі, щоб місцеві виробники це виробляли. Це дуже, дуже довго, особливо там щось, якісь радіолокаційні станції, це дуже довга історія.
Пане Іван, як ви вважаєте, Чорноморський флот Російської Федерації в Севастополі, він втратив свою боєздатність?
Ну, дивіться, тут така ситуація ще не до кінця зрозуміла. З однієї сторони, якщо не помиляюся, пан Плетенчук робив заяву, що не залишилося більше носіїв крилатих ракет «Калібр». Вау, це виглядало супер. Але буквально за тиждень-півтора знову почали з'являтися повідомлення: в Чорному морі носії крилатих ракет «Калібр». Так, стоп, секундочку. Так є чи немає? Якщо нашим Збройним силам все ж таки вдасться винести останні, наприклад, підводні човни, які можуть нести на собі ці крилаті ракети, і залишаться умовно, ну, якісь там десантні кораблі, якісь там, не знаю, допоміжні кораблі без крилатих ракет, то далі наші військові можуть просто тренуватися на Чорному морському флоті, покращувати свої навички, здібності, щоб стріляти, бо він тоді не буде нести загрозу Одесі, Херсону, іншим регіонам, бо вони запускають ці крилаті ракети. Вони можуть пролітати там скільки, 600-700 кілометрів, забивати нашу ППО, влучати в об'єкти інфраструктури, якісь теплоцентралі, електроцентралі. І, тобто, не буде калібрів, не буде, ну, ракетоносіїв, не буде запусків цих ракет, плюс оце дійсно великий профіт буде. Тобто я думаю, що зараз наші військові над цим активно працюють.
У травні російські окупаційні війська втратили рекордну кількість людей – 38 940. Це абсолютний рекордний показник втрат особового складу за весь час від початку повномасштабного вторгнення у лютому 2022 року. Раніше рекордний показник був зафіксований у грудні 2023 року у розпал наступу на Авдіївку Донецької області. Тоді було 29 970 окупантів. Пане Іване, це харківський напрямок, це там відбувається демілітаризація російської армії?
Всюди. Всюди відбувається, на всіх напрямках, але дивіться, в чому тут є такий великий, ну не великий мінус. Ми повинні критично ставитися до цих цифр. Ми не ставимо їх під сумнів в ніякому разі. В чому є нюанс? Зараз російські військовослужбовці, це вже дійсно перевірена інформація, вони можуть компенсувати свої людські втрати. Ми з вами про це багато разів говорили, за рахунок грошей. Якщо проблему можна вирішити грошима, то це не проблема, це розходи. Ну, зрозуміло, вони це набирають. Останні цифри, які нам відомі, виплат разові виплати за підписання контракту, це 18 тисяч доларів американських, не новозеландських, не австралійських, саме американських доларів. Уявіть собі, це разова виплата, плюс 2 тисячі доларів – це зарплатня, плюс 2 тисячі доларів від федерального уряду. Гроші шалені. Люди знаходяться. Єдина мотивація, наші військові кажуть, вони скільки їх затримують, беруть в полон, вони всі зізнаються, гроші. Хто не йшов за 3 тисячі доларів, з радістю пішов за 5 тисяч доларів. Хто не йшов в військо за 10 тисяч, йде вже за 18 тисяч. Тобто, ну, мотивація єдина в грошах. І зараз, на даний час, росіяни мають можливість набирати трішки більше, ніж вони втрачають щомісячно. Тобто до останнього моменту вважалося, що скільки набирають, стільки і втрачають. Зараз вони змогли підлаштуватися і набирають там на 5-10% більше, ніж втрачають. Тобто на перспективі там декілька місяців вони мають можливість накопичувати особовий склад. В них є вказівка взяти, це вона не змінилася, вона тільки підтвердилася, взяти адмінкордони Донецької області, от вийти. Хочеш, не хочеш, подобається, не подобається, треба брати. Наші військові кажуть так, вони втрачають на фронті по 50% підрозділу. От йде підрозділ, 50% просто наші військові на м'ясорубці прокрутили, фарш, вінігрет, потім хто вцілів відступає, повертаються нові. І знову вони втрачають, але саме таким м'ясним штурмом, на жаль, вони змушують наших військових відступати там По 20-30 метрів, по 100, по 200, можливо, там по кілометру відступати. Якщо дивитися таким чином, то дійсно ми втрачаємо територію. Якщо подивитися на все це з висоти, не знаю, космосу, то Росія, ого-го, яка ж вона! Але оці ось малесенькі, дійсно, як таргани просування, ну нічого їм не дають. Але поки що, ну, на жаль, в них така тактика. Класти людей скільки буде можливим, для того, щоб отримати якомога більшу кількість української території. Не через те, що корисні копалини нафти, титану, газу. Просто, просто взяти. Це алогічно, ірраціонально. От буквально, щоб не затягувати ефір, я скажу, попередні війни оголошувалися за що? Ось у них є вихід до там якогось моря, нам треба вихід, окей, нам потрібні корисні копалини, золото там є, треба захопити. Що вони тут захоплюють? Просто захоплюють через те, що можуть. От така ось логіка в них.
Або відсутність логіки, пане Іване, просто от фактично відновлювати такі втрати, не рахувати людей абсолютно, ну це немає.
Ну, вони рахують їх як інструмент.
Мені здається,
Чим вони їх мотивують? Окрім грошей, це ми за ціною не постоїмо. Окей, це чудова фраза, вона красиво звучить з там, Другої світової війни, але ж росіяни не здогадуються, що за ціною не постоїм, ціна, то вони є, самі росіяни, ті, які там живуть в Іркутську, в Омську, в Нижньовартовську, це і вони є ціна, але вони поки що про це не здогадуються.
у травні росіяни втратили 428 танків. Це другий результат втрат за весь період повномасштабної війни. Ну і фактично, якщо вони мають можливість відновлювати людський ресурс, а от що стосується озброєння і техніки, вони можуть виготовляти чи можуть зі складів забирати?
Так, дивіться, я тут прошу вашої підтримки. Будь ласка, нагадайте мені, як в офіційній статистиці Генерального штабу пишуться втрати росіян про важку техніку. Як правильно ця фраза звучить? У мене просто під руками немає. Чи не є у вас там перед очима?
Ні, немає.
Якщо не помиляюся, вона звучить приблизно так. Втрати росіян. От приблизно. Втрати росіян – важка техніка. Розкрив велику таємницю. Втрата – це не означає повністю от виведення з ладу в нуль. Оце, що він палає. Втрата, ця фраза, вона ділиться там, в різних відсотках на дві складові. Знищений, пошкоджений. Тобто знищений, пошкоджений дорівнює втрачений. Є моменти, коли танк палає просто от як фейерверк, бенгальський вогник, супер. Оце вони все, немає вже в нуль. Є пошкоджені танки, де там наїхав на міну, там трішечки щось там не вийшло, повертається назад. Вони мають можливість цю техніку відновлювати. Тобто, ще раз, фраза «втрачено» не означає, що вони повністю втратили. Тобто є можливість в них ще відновити. Можливо, це займе 5 годин, можливо, 2 доби, можливо, 2 тижні, можливо, 2 місяці, але потім ця техніка знову повернеться. Тому, щоб ми не були в цій пастці цього терміну, що от 400 танків, з них насправді, можливо, вони втратили тільки 100, а всі решта вони поїхали на ремонт, відновилися і знову повертаються в бій. Так само це відбувається у нас. Я впевнений, що ви особисто бачили, коли повз вашого регіону провозять танки українські, так, вони їдуть на ремонт. В російській статистиці вони теж рахуються як знищені, ну, ой, господи, як ж тільки що казав, знищені танки, але насправді він пошкоджений, він відновиться, там за місяць-півтора повернеться. Тобто, щоб ми не були в цій пасті такої свідомості, повинні розуміти, що мають можливість відновлювати, мають можливість тягнути з далеких регіонів, розконсервовувати, з трьох робити один і знову відправляти на фронт.
Пане Іване, Інститут вивчення війни тиждень тому писав, що Росія хоче підписати угоду з Суданом щодо обміну зброєю. Ну і фактично, чи можна стверджувати, що Російська Федерація шукає зброю по всьому світу? Якщо до того самого Судану повернутися, там ж теж неспокійно. От в обмін на що вони б могли дати зброю, чи їм все ж таки самим потрібно?
Ну, Судан – це країна, яка зараз не контролюється урядом, там є повстанці, є своє протистояння. Україна там досить активно присутня. Головне управління розвідки прямо себе не афішує, не розкриває себе, але ми знаємо, що гурівці, спеціалісти ГУР, вони там присутні, вони ганяють по полях з мокрими рушниками колишніх російських вагнерівців, які там присутні, вони їх там знищують. Ми знаємо, що була домовленість президента Зеленського з президентом Судану про надання допомоги. Україна теж зацікавлена, щоб Судан постачав в Україну озброєння часів Радянського Союзу, тобто Совєт-ера амуніцію. Там його багато, нам потрібно там і артилерійські системи, росіяни в цьому теж зацікавлені. Також росіяни зацікавлені в Південно-Африканській Республіці. Там є виробництво снарядів для наших артилерійських систем Радянського Союзу. І росіяни цим полюють, і ми за цим полюємо. Тобто планета начебто велика, але насправді місць, де можна знайти озброєння, яке необхідно, насправді його мало. Так, у росіян багато снарядів, але рано чи пізно закінчуються, наприклад, ці гармати, вони виходять з ладу, треба їх чимось оновлювати, заміняти, і, можливо, ось за цим вони також полюють.
НАТО розробляє кілька сухопутних коридорів для перекидання американських військ і бронетехніки до лінії фронту у разі великої європейської наземної війни з Росією. Як повідомили офіційні особи в інтерв'ю The Telegraph, американські солдати висаджуватимуться в одному з 5 портів і прямуватимуть заздалегідь спланованими логістичними маршрутами, щоб протистояти можливому нападу з боку Москви. За даними медіа, чинні плани вони передбачають, що американські війська висаджуватимуться у нідерландських портах перед тим, як сісти на потяги, які перевезуть їх через Німеччину і далі, ймовірно, до Польщі.
Ну і фактично отакі плани. Пане Іване, як ви вважаєте, це все ж таки НАТО починає робити якісь реальні кроки, щоб запобігти війні з Російською Федерацією?
Я думаю, ні. Дивіться, в НАТО не відпрацьована система протидії загрозі зі Сходу. Так, там був колись Радянський Союз. Вони там щось відпрацьовували, потім вже скільки 30 років Радянського Союзу немає, все забулося. Є такий термін військовий шенген. Країни різні, військові різні, різних країн там знаходяться. Як переміщуватися, треба випрацювати єдині стандарти, шаблони, як пересуватися, наприклад, з Нідерландів в Німеччину, наприклад, там Австрію, що там, Чехію, Польщу, тобто, ну, щоб не було затримок на кордонах, щоб не було затримок з боку урядів національних. Ми розуміємо, що, наприклад, Угорщина та Словаччина можуть сказати: ні-ні-ні-ні-ні, забороняємо. Тобто, я думаю, що на от ці ось навчання вони і головна мета відпрацювати, щоб з кожним урядом, щоб надавали зелене світло, щоб не було зупинок, щоб не було пробуксовки, щоб все можна було швидко, наприклад, з Сицилії або з Нідерландів перемістити, наприклад, до Жешува, в тому числі з використанням авіаційного маршруту.
9 тисяч військових, 80 літаків, 50 кораблів із 20 країн. НАТО готує масштабні військові навчання біля кордонів Росії у відповідь на заяви агресорки щодо перегляду кордонів у Балтійському регіоні. Чи фактично можна сказати, що НАТО хоче показати, що воно боєздатне, і отака демонстрація готовності та сили може якось вплинути на Російську Федерацію?
Я не думаю, що вона вплине. Дивіться, росіяни – це не ті люди, яких можна переконати просто демонстрацією. Вони розуміють тільки мову сили, безпосередньо застосованої проти них. Тому зараз ще раз, на воді також це елементи навчання, бо різноманітні сили. Дивіться, в чому нюанс? Якщо, наприклад, тренуються українські військові, там, вони один одного розуміють. Так, є там певні відмінності, хто там проживає, наприклад, в центральній частині України, хтось в західній, у когось там трішки менталітет, але загалом все зрозуміло. Тут зовсім різні країни. Є скандинави зі своїм типажем, зі своєю там своїм уявленням про темп ухвалення рішень. Є, наприклад, країни більш такі теплі, де завтра. Завтра все вирішимо. Ні-ні-ні, які завтра? Почекайте, куди? Тобто це всі навчання для того, щоб можна було відшліфувати моменти комунікації, співпраці. Не забувайте, що, наприклад, там є шведи, фіни, естонці, там є, наприклад, італійці, Хто командувати ним буде, наприклад, британський офіцер, як шведи ставляться до британського офіцера. Тут оці ось ці моменти, їх треба відшліфувати, і ось ці навчання саме для цього і покладені, щоб все було ідеально, все працювало. І, звісно, хоч якось там показати росіянам, що ми готові. Але по великому рахунку це вони показують в першу чергу для себе, що вони готові відповідати росіянам. Що там росіяни думають, вже майже нікого не цікавить.
Пане Іване, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру.
Дякую.